Друзі, вітаю! Сьогодні у нас двадцяте листопада, дев'ятнадцята шістнадцять. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про енергію. Хочу розповісти про свої такі професійні справи. Зараз йде у мене наставництво, я вірю в себе. І в суботу учасниці діагностували, який у них тип часу. На наступній зустрічі ми будемо розбиратися із переконаннями, із глибинними переконаннями, в що ми віримо і чому ці неусвідомлені наші переконання нами керують. І сьогоднішній ефір теж присвячений, як нам зберігати енергію, де її брати і що найбільше забирає енергії. І наприкінці я вам дам, що найбільше у нас забирає енергії. І ви зрозумієте зв'язок між бажанням і між тим, що я скажу наприкінці ефіра. Тому що з п'ятнадцятого грудня, перед святами, перед різдвяно-новорічним каскадом свят, ми проведемо марафон «Мрій, мрій системно». Я вже проходжу такий марафон вдруге, втретє вже, верніше, два роки я вже мрію системно. У мене є щоденник самопрограмування, і я поділюсь своїм досвідом, розповім, як мої бажання здійснюються. І кожен, хто опанує цю систему, теж навчиться мріяти системно. Тому ми сьогодні будемо говорити про енергію, де її брати і що робити, щоб її не марнувати, а витрачати, тому що бажання теж потребують <laughs> сил і енергії. Ми будемо говорити про цю звичайну енергію, коли ми отак потужно потремо руки, ми відчуваємо тепло. Тобто, поки ми живі, у нас є певний заряд енергії. І ця енергія має два джерела. Вона є внутрішня, ми наповнюємося внутрішньо, і вона є зовнішня. Ми щось беремо іззовні. І сьогодні тема актуальна, тому що переважно ми звертаємо увагу на зовнішні ресурси, а от на внутрішні ресурси ми менше звертаємо уваги. І найпотужніший, найпотужніше джерело енергії є саме наші бажання. Ось чому для учасників мого наставництва «Вір у себе», і я проведу з п'ятнадцятого грудня, можете долучитися ще до наставництва, щоб пройти з учасницями, але згодом, можливо, я подумаю і запрошу в цей марафон і всіх, хто хоче навчитися мріяти системно.
Тому бажання, коли у нас є бажання, у нас є енергія. Ви можете згадати з дитинства, коли ви чогось чекаєте і батьки кажуть, що вам можна, у вас включається цей внутрішній потік енергії і вас вже не зупинити. І навіть якщо ми працюємо і робимо те, що ми хочемо, те, що у нас викликає радість, тому що радість теж є джерелом енергії, коли ми радісні, коли у нас є такий внутрішній позитив, у нас є енергія. І дуже часто ми не звертаємо уваги на те, що бажання, радість приносять нам енергію. Ми сфокусовані на зовнішніх джерелах, що нам зовнішнє дає енергію. Є екологічні джерела енергії і є неекологічні джерела енергії. Екологічні джерела енергії – це, наприклад, неекологічні. Давайте спочатку неекологічні. Взагалі, скажіть, напишіть, будь ласка, хто в прямому ефірі, наскільки від одного до десяти ви в енергії. Середній бал, тому що є на піки, коли у нас все виходить, наприклад, очікувана якась подія, вона відбулася, в нас є радість, або навпаки, щось таке відбувається, як в нас відбувається останнім раз, останніми роками, то, звичайно, ми на нулю, а то й в мінусі. Скажіть, будь ласка, от на яких, на якому енергійному заряді ви живете? Напишіть, напишіть від одного до десяти, щоб ви принаймні розуміли, а наскільки я живу в енергії. Я хочу сказати, що для мене дійсно, оскільки мені вже за п'ятдесят, для мене сон, сон, повноцінний сон є тим джерелом, який мені дає енергію. Я коли виспана, я зовсім по-іншому себе почуваю. Вже такого немає, що я можу не спати довго і бути в ресурсі. Ні, мені потрібно виспатись, тому в мене, наприклад, енергія переважно на шість-сім. Теж високий заряд, теж він якби не дуже добре, а от такий середній режим шість-сім, тому що мозок не буде давати більше нам енергії, він дуже економний. Мозок, щоб ви розуміли, що мозок дуже економний. Чому він і не дозволяє людині йти в нове? Чому ми всі хочемо займатися саморозвитком, ми хочемо займатися зміни, які щоб в нашому житті відбувалися, а нема на це енергії, тому що мозок не розуміє, куди власник хоче вписатися, і що це йому загрожує, і скільки на це потрібно енергії. А йому такий режим виживання, і особливо, коли ми на таких низькочастотних емоціях, на емоції там страху, навіть е, емоції гніву вони нижчі, вони якби на таких низьких емоціях, емоціях ми живемо, і в нас немає достатньо енергії. І нічого не хочеться. Ми послухали, подумали, можливо, пізніше, чи, можливо, якась прийшла ідея, але сьогодні ми її не будемо реалізовувати, тож вона не на часі. От наприкінці ефіру ви її дізнаєтесь. І таким чином у нас немає внутрішнього відгуку, що ми хочемо в це йти, тому що у нас достатньо енергії. Відпрацювали на роботі, прийшли додому, ще вдома додали нам клопотів, і як емоційних, так і е, фізичних. Тому енергії в нас якби ще й на завтра потрібно подумати. А буває так, наприклад, що людина встала, от були такі події ночні, що я вставала і в мене зовсім не було енергії. Але добре, що в мене є список справ, я знаю, що мені дає енергію, і я починаю це виконувати, і, звичайно, я наповнююсь, і десь <laughs> до обіду я просипаюсь, будемо так казати. Тому є зовнішні, от я кажу, для мене це, наприклад, ходьба, прогулянки. Для мене це робота на землі теж дає енергію, тому що земля, навіть працювати із вазонами, це теж такі практики жіночі, що теж дають енергію. От сьогодні вранці, перед я розуміла, що наближається похолодання, в мене ще було в цьому планах досадити цибулю і чесник, і я вранці встала, пішла на город, і в мене от наповнена енергією, і цілий день пройшов дійсно в мене на таких високих вібраціях. Тому для кожної жінки, особливо, будемо казати, сорок п'ять плюс, потрібно мати отой список справ, які екологічно дають їй підзарядку. Це може бути, наприклад, природа, обов'язково природа, тому ми так любимо їздити на море, тому що там всі стихії, там вода, сонце. І ходити у ліс. От цього року був такий грибний сезон, і любителі грибів, я до них не належу, але вони пояснювали, що хоча вони не люблять гриби споживати, але сам процес пошуку грибів, перебування от близько до природи, їм дає стільки натхнення, це їх так заряджає. От у кожного є свій, свої, свої справи, які дають енергію. Тому екологічні є, наприклад, йога, от розтяжки дають енергію. Коли я займаюся йогою, я теж відчуваю зранку прилив сил, але треба себе якби змусити <laughs> зайнятися йогою, тому е, я розумію, коли у мене немає енергії, у мене є прогулянка, йога, справи із землею, Звичайно, подорожі дають енергію, це є такі справи, що можна робити щодня, а є справи, які, наприклад, ти очікуєш, що вони відбудуться в цьому місяці чи в наступному місяці, ти їх запланував, і в тебе вже, під, коли підходить дата подорожі, в тебе вже піднімається енергія, настрій. От завтра я теж їду у подорож, тому, звичайно, у мене є енергія, тому що цю подорож я чекала, цю подію. Це, на цей захід, який я їду, я його ще запланувала в серпні місяці, придбала квитки, і от вже завтра я їду, і це теж мені дає натхнення. Тому от є справи, які ми робимо щодня, а є справи, які ми робимо, наприклад, раз у місяць. От для мене подорож раз у місяць – це та справа, яка мені кожен місяць додає енергії. А є, наприклад, щось ми робимо раз у квартал, а є щось те, що ми робимо раз у рік, наприклад, поїздка на море раз у рік, і знову ж таки ми до неї готуємося, і це теж дає нам енергію. Є неекологічні способи енергію отримати ззовні, це, звичайно, алкоголь. Алкоголь або інші якісь шкідливі звички, які дають короткочасно, але дають ото, от, отой заряд енергії. От чому ми і не розуміємо алкозалежних людей, тому що в той момент, коли вони споживають, вони відчувають себе добре, кайфово. Да, за все є ціна, на другий день їм приходиться розплата. Зовсім немає енергії, тому що це не екологічно. Або ще такий, якщо ми і не належимо до алкозалежним чи інших залежних, то є такий ще не екологічний спосіб отримати енергію – це розізлитися. От є люди, які, наприклад, я знаю, у мене бабусина сестра, вона була така жінка, вміла плітки і розборки організовувати. І от коли зібралися родичі, між собою посварилися, вона відчувала такий кайф, їй було так кайфово, їй так було класно. От є такий тип е, наповнення енергією. Тому ми розуміємо, що це не екологічно, і ми, звичайно, відходимо від таких е, способів себе підзаряджати. І зараз найцікавіше, що маємо ми знати про енергію. Енергія – це не щось таке езотеричне чи е, щось таке незрозуміле. Енергія – це наша життєва сила, будемо так говорити. І коли у нас немає цієї життєвої сили, то, звичайно, нас нічого не радує. Тому, що найбільше забирає енергію, це те, що ми собі придавлюємо.
І зараз я вам поясню, чому бажання дають потужну енергію, а щоб ми придавили ці бажання, потрібно витратити енергії в два рази більше. Ось чому мозку невигідно, щоб людина мала бажання. Тому що він розуміє, що людина не буде виконувати. Людина не вірить в те, що її бажання здійсняться. І якщо навіть вона це захоче зробити, то потрібно буде використати дуже багато енергії, щоб придавити це бажання. Тому бажання в нас виникло, енергія пішла, але тут ми кажемо не на часі, не зараз, не з нашим щастям, пізніше. І десь тут в нас всередині включається голос мами чи бабусі голос, що ти собі думаєш, тобі вже скільки років, а ти ще бажання загадуєш. Ти що, в Діда Мороза віриш? Діти вже не вірять в Діда Мороза. І це бажання тухне, тухне, тухне. Але воно тухне не само по собі. Ми витрачаємо дуже багато енергії, щоб його затушити. І коли в нас наступний раз приходить думка, тільки думка виходить, приходить, що я щось хочу, десь е, критик внутрішній каже, що ти хочеш, нічого тобі не треба. Тому що якщо ми бажання звикли постійно приглушувати, придавлювати, причавлювати, то це енергозатратний процес і мозок на це не йде. Ось чому я і записую це відео для учасників наставництва «Я вірю в себе», що коли є бажання, то це дає нам енергію, і я дам систему, як реалізовувати ці бажання правильно, щоб не витрачати енергію на їхнє придушення. І от коли ми розуміємо, що коли у нас є бажання, ми живемо своє життя, а коли у нас є хочу, ми виконуємо бажання інших людей, і ми вже робимо свідомий дорослий вибір. Що ми хочемо? Задовольняти бажання інших людей чи мати власні бажання, а як їх ставити, я навчу на марафоні мрій системно. І таким чином у нас завжди буде енергія. Тому що у мене є щоденник самопрограмування, ось такий. Тут вже сотні, можливо, якщо не тисячі бажань. Багато з них збулося, тому що ці бажання мої, а на власні бажання завжди приходить енергія. І хочу сказати, що загадувати бажання, мріяти – це не так, як нас навчали у казках.
В світі бажань немає дивана, ми маємо щось зробити. І я на марафоні буду розповідати про систему, як правильно мріяти, як правильно прописувати бажання і як правильно чути себе. Сьогодні ми з вами говорили про енергію, про енергію як внутрішню нашу силу. У кожного із нас вранці є певний заряд енергії. Ви можете написати, з яким зарядом щоранку ви прокидаєтесь. І мозок дуже економно використовує цю енергію. У нас є два джерела його поповнення, поповнення енергії – це внутрішні наші бажання, радість і зовнішні. Зовнішні діляться на екологічні. Це, наприклад, може бути спорт, можуть бути подорожі, і в кожного має бути свій список. І неекологічні – це алкоголь і це скандали. Тому що скандали – це теж потребують енергії нашої. І також ви дізналися, чому не потрібно придушувати, тому що придушення наших бажань. Ми хочемо щось сказати і не сказали, а потім себе картаємо. Уявляєте, скільки витрачаємо на це енергії. І от коли ми проводимо внутрішню роботу, коли ми проводимо таке внутрішнє розширення, коли ми починаємо розуміти себе, коли ми починаємо чути себе, знову ж таки, хто не долучився до наставництва «Я вірю в себе», буде чотирнадцятиденний курс «Я хочу жити своє краще життя». Цей курс мене мотивував створити фільм, який я подивилася. І саме учасниці почнуть дивитися оцей фільм, щоб почати жити для себе. Чому це важливо? Тому що коли ми живемо своє життя, у нас є енергія. Коли ми обслуговуємо бажання і інтереси інших, да, у нас приходить енергія, але цієї енергії недостатньо на себе. І тому, що я зрозуміла за чотири, за три роки, допоки я займаюся системним методом, що краще жити своє життя, ніж мільйон не чуж-, чужих життів. І я навчилася цього, я бачу різницю. І як сказала головна героїня цього фільму, що людина, яка відчула, як жити своє життя, вона ніколи від нього не відмовиться. На сьогодні усе. Дякую, хто був зі мною у прямому ефірі. Якщо вам відгукуються мої програми, пишіть мені, я обов'язково вам детально розповім. І зустрінемося вже в наступних ефірах. До побачення!